Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Подивіться, хто до нас прийшов у гості. До нас у гості завітав котик Мурчик. Котик Мурчик після дощику пішов на прогулянку і замочив свої лапки. Малята, як ви думаєте, чому котик Мурчик замочив свої ніжки? Тому що у нього не було доріжки, лапки у Мурчика мокрі. Мурчик наш засмучений. Що ж робити? А давайте йому допоможемо і збудуємо доріжку. А будувати доріжку ми будемо з квадратиків. Квадратики зеленого кольору та жовтого. Зелені квадратики, як травичка. Ось вони. І жовті, як сонечко. Малята, а тепер ви покажіть зелені квадратики, як травичка. Ось вони, правильно. А тепер покажіть жовті квадратики, як сонечко. Ось вони, молодці. А тепер будемо почергово викладати наші квадратики на доріжку. Для того, щоб нам зробити нашу доріжку для котика Мурчика, нам потрібен килимок, також потрібна ось така заготівка. Я вам відправлю, додам до класруму. Також нам потрібно квадратики зеленого та жовтого кольору. Нам знадобляться серветки та клей. Беремо квадратик зеленого кольору, який у нас схожий на травичку, мастимо його клеєм і почергово будемо викладати на нашій заготівці, притискаючи серветкою. Тепер беремо квадратик жовтого, також мастимо та викладаємо наступний. Тепер беремо зелений колір. Правда ж схоже на травичку? І викладаємо. Наступний у нас який колір буде, малята? Жовтий, правильно, як наше сонечко.
Намастили та приклали. І наостанок останній зелений колір. Ось так от. Молодці, малята. Я думаю, у вас все вийде. Котик пройшов по доріжці і не замочив свої ніжки.
Котик пройшов по доріжці і не замочив ніжки.
Котик Мурчик дякує вам і прощається з вами.
Малята, котик Мурчик дякує вам за допомогу і прощається з вами.
До побачення, малята! До нових зустрічей!
До побачення.